Seize the day, boys. Make your lives extraordinary.
Це одна з найвідоміших цитат з фільму «Спілка мертвих поетів», яка добре відображає його сутність та дух. Це не просто фільм, це твір мистецтва, який викликає внутрішні питання та допомагає знайти відповіді на них. Фільм розповідає історію незвичайного вчителя англійської мови в престижній приватній школі Джона Кітінга. Кітінг на свій незвичайний спосіб стимулює своїх учнів до творчості та самовираження, навчаючи їх думати самостійно та відкривати нові горизонти. Його методи не приймаються шкільними владами, оскільки вони не вписуються в традиційну форму навчання, але вони захоплюють його учнів та змушують їх бачити світ з нового боку. Учні школи Велсі, представлені в фільмі, є нащадками традиції і відчувають певну відповідальність перед нею. Вони не просто навчаються, але й продовжують спадщину своїх батьків та батьків своїх батьків. У той же час їх вчитель Кітінг, який представляє нове покоління, відрізняється від інших вчителів. Він прагне змінити стару шкільну систему та привносить у свої уроки нові підходи та методи навчання. В центрі фільму стоїть тема самовираження та відчуття свободи. Кітінг навчає своїх учнів, що їхня життєва мета полягає в тому, щоб жити повноцінним життям, а не підкорятися соціальним нормам та очікуванням інших. Його методи стимулюють учнів до пошуку власної ідентичності, їхніх захоплень та мрій, що дозволяє їм бачити світ з нових позицій та розширює їхній кругозір. Однак, зрозуміло, що така інноваційна педагогіка не може бути прийнята в консервативному середовищі, де пріоритетом є дотримання стереотипів та усталених норм. У школі, в якій працює Кітінг, є свій порядок, певна система, яка не допускає таких нововведень. Відносно до теми індивідуальної свободи, картина ставить нас перед питанням, що важливіше – дотримання традицій та авторитетів чи право на самовираження та особисту свободу. Фільм відповідає через відтворення взаємодії між героями і показує наслідки того, коли ці дві протилежності зіштовхуються одна з одною. Для підтримки своєї позиції фільм надає нам дві протилежні філософії, представлені викладачем літератури та його учнями. Кітінг вірить, що навчання літературі та мистецтву допомагає студентам зрозуміти свої почуття, думки та переживання, розвиває їхню креативність та навички критичного мислення, і що це є основою індивідуальної свободи. З іншого боку, директор школи строго дотримується традицій, моралі та авторитетів. Він вважає, що головне – це підготовка студентів до вступу до престижних університетів та дотримання правил. Ці дві філософії порівнюються через персонажів фільму, які належать до різних поколінь. Батьки героїв вірять у традиції та правила, що становлять ієрархію, і вони вважають, що основне завдання їхніх дітей – це дотримуватися цих правил. Студенти ж прагнуть більшої свободи та самовираження. Вони знаходять сенс у віршах та музиці, які їх надихають. Варто звернути увагу на те, що фільм «Спілка мертвих поетів» є відображенням відчуттів, які переживали люди в 20-х роках минулого століття. Тоді світ зазнав безліч політичних, економічних та соціальних змін, що сильно позначилося на поглядах та цінностях суспільства. Фільм, який вийшов у 1989 році, продовжує бути актуальним і до сьогодні.
Однією з ключових тем фільму є відношення до культури, мистецтва та літератури. Вчитель літератури Джон Кітінг намагається відкрити своїм студентам світ літератури та мистецтва, допомагаючи їм зрозуміти, що усе це не лише для того, щоб вивчити, але й для того, щоб жити. Через свої методи, які викликали бурхливу реакцію серед адміністрації та деяких батьків, Кітінг викликає у студентів бажання вивчати та зрозуміти світ навколо. Учні Велсі під керівництвом Кітінга вивчають поезію та аналізують її, висловлюють свої думки та ідеї, не бояться висловлювати свою точку зору, незалежно від того, що про це думають інші. Вони вчаться бути вільними у своїх думках та висловлювати їх. Символіка поетів, яку використовує Кітінг, має велике значення для розуміння сенсу фільму. Ці поети – символи вільного духу, високої моралі та краси. Вони прагнуть розкрити глибини людської душі та виявити невидиме, що ховається за видимим світом. Символіка фільму також містить у собі елементи природи, яка уособлює життя, рух, зміну та відродження. Кітінг прагне допомогти своїм учням знайти своє місце у світі, відкрити свої таланти та навички. Він надихає їх на творчість та самовираження, навчає бути самим собою та довіряти своїм почуттям та інтуїції. У світі, де нас намагаються підкорити та пригнічувати, де часто важко знайти місце, де ми по-справжньому належимо, важливо знайти в собі силу та віру в себе. Фільм нагадує, що ми маємо право на свою ідентичність, на свій світогляд та на свій шлях у житті. Нам важко зрозуміти, як жити в світі, де нас обмежують та контролюють у всьому, що ми робимо. Свобода вибору є необхідним елементом нашого життя. Наші вибори визначають те, ким ми стаємо, якою шляхетністю ми проявляємося та яку славу ми здобуваємо. Фільм нагадує, що ми повинні працювати на те, щоб знайти свою правду та своє місце у світі, і зробити свій вибір. Індивідуальність та колективність представлені у фільмі як дві протилежності. Проте Кітінг вчить своїх учнів, що індивідуальність не обов'язково суперечить колективі. За його переконаннями, колектив може підтримувати індивідуальність, допомагаючи людям знайти своє місце в світі. Ця тема стає ще більш актуальною в наш час, коли люди дедалі більше прагнуть вибирати свій власний шлях в житті, проте також прагнуть належати до колективу та бути частиною чогось більшого за себе. Справжня освіта не обмежується навчальними програмами, але вона має стимулювати розвиток особистості, підвищувати рівень самосвідомості та розвивати творчі здібності учнів. У своїх уроках Кітінг допомагає своїм учням розкрити та розвинути їхні індивідуальні здібності, надихаючи їх на високі ідеали. У цьому контексті фільм показує, як учні, які були відчужені від учбового процесу та суворих правил школи, знаходять себе завдяки Кітінгу та його незвичайним методам навчання. Вони знаходять в собі силу та відвагу, щоб боротися за свої ідеали та мрії. Хтось зізнається в коханні, хтось намагається стати тим, ким давно хотів, тим, яким його не бачили, а хтось просто починає вдихати повітря на повні груди. Фільм ставить питання про те, що є дійсно важливим у житті та чого ми маємо досягти, щоб бути щасливими. Це не оцінки, не кар'єра, не гроші, а особиста свобода та самореалізація. Іншою важливою темою, що розглядається у фільмі, є відносини між батьками та дітьми. Учні Кітінга відчувають великий тиск від батьків щодо своєї освіти та кар'єри, тому вони шукають відповіді на свої питання в Кітінгу та спілці мертвих поетів.
Фільм показує, як важко буває знайти спільну мову з батьками та як це може впливати на життя дітей. Через те, що діти не мають змоги ділитися своїми мріями та бажаннями, взаємини з їх батьками дуже псуються. Батьки не можуть зрозуміти, що важливо не лише отримати хорошу освіту, але також розвивати свою творчість, знайомитися зі світом мистецтва та літератури. У цьому вони бачать лише витрати на гарне життя своїх дітей, але не бачать того, що ці знання є ключовими для успішного та щасливого життя. На прикладі родин учнів ми бачимо, як батьки можуть бути занадто суворими та консервативними у своїх поглядах на виховання дітей. Вони часто вважають, що їхні сини повинні слідкувати чітким правилам, щоб мати успішне життя в майбутньому. Однак це не завжди дає бажаний результат та може призводити до конфліктів. Вчитель допомагає своїм учням зрозуміти, що кожна людина має право на власний вибір і повинна жити відповідно до своїх цінностей та переконань, незалежно від того, що про це думають інші люди. Учні дізнаються про те, що вони можуть бути іншими, ніж більшість, і тоді вони будуть щасливі. Ця тема особливо актуальна у сучасному світі, де багато людей відчувають потребу бути такими, як вимагає суспільство, замість того, щоб бути собою. Кітінг вчить своїх учнів, що вони мають право висловлювати свої думки та ідеї, навіть якщо вони відрізняються від загальноприйнятих. Ця тема актуальна та необхідна в сучасному світі, де занадто часто обмежують свободу слова та відвертості. Спілка мертвих поетів – це фільм, який залишає на тобі глибокий слід, адже він піднімає важливі теми, такі як свобода та самореалізація, та навчає тому, що важливо бути вірним собі, своїм ідеалам та мріям, незалежно від того, якими є усталені соціальні норми та очікування. Кітінг зі своїми незвичайними методами стає ментором та вчителем не тільки для своїх учнів, а й для нас, глядачів, нагадуючи, що життя – це не тільки відповідальність, але й можливість для вибору та творчості.